Так, давайте відразу з провокації. Є в школі одна така посада, знаєте, наче громовідвід для абсолютно всіх проблем. Ну от серйозно. І сьогодні ми спробуємо розібратися, чому ж бути класним керівником стало так складно і хто за цим всім стоїть. І ось ця фраза, вона ж просто в яблучко, правда? Мішень для всіх, громовідвід для батьків, ще й аніматор для класу. Звучить так, ніби на одну людину просто скинули все, що тільки можна. Але ж як так вийшло? Чому саме ця роль стала ну настільки перевантаженою, а іноді й просто токсичною? Давайте копати глибше. Отже, почнімо з першого і, як на мене, найбільш абсурдного моменту. Це коли класного керівника роблять відповідальним за дисципліну, увага, на чужих уроках. Тобто на людину вішають відповідальність за те, що вона фізично не може контролювати. Вже звучить дивно, еге ж? Ух, оця фраза «заспокойте свій клас». Думаю, кожен класний керівник її чув. І не раз. А тепер просто уявіть собі картину. Ви ведете урок, скажімо, в сьомому Б, повністю занурені в процес. І тут прилітає повідомлення від колеги, що ваш дев'ятий А на іншому поверсі зриває урок хімії. І що робити? Як можна заспокоїти когось, коли тебе навіть поруч немає? Це ж, ну, повний абсурд. І ось тут ми підходимо до самої суті проблеми. Це ж класичне перекладання відповідальності. Замість того, щоб порядок у класі забезпечував учитель, який прямо зараз із дітьми, цю задачу чомусь перекидають на класного керівника, який, до речі, може бути на іншому кінці школи. І от тут виникає дуже просте питання. А хто ж тоді має керувати класом на уроці? Той, хто в класі, чи той, хто невідомо де?
Але, знаєте, проблеми з дисципліною – це тільки верхівка айсберга. Є ще одна не менш приємна роль, яку часто нав'язують класному керівнику. Це, так би мовити, роль небажаного гінця. Посланця, який завжди приносить погані новини. І що найцікавіше, ці новини стосуються конфліктів, до яких він чи вона взагалі не мають стосунку.
Подивіться на цей ланцюжок. Він же, він зламаний в самій основі. Трапляється якась проблема на уроці. І що робить вчитель-предметник? Замість того, щоб напряму зв'язатися з батьками, він іде до класного керівника. А вже класний керівник має дзвонити батькам. Виходить такий собі зіпсований телефон. І класний керівник опиняється прямо посередині чужого конфлікту. Ну, які тут можуть бути наслідки? Все ж очевидно. Коли ти постійно той, хто дзвонить з поганими новинами, то рано чи пізно сам починаєш асоціюватися з чимось поганим. Це просто руйнує довіру і псує стосунки як з учнями, так і з їхніми батьками. А це ж найцінніше, що є в цій роботі.
Думаєте, це все? О, ні. Якщо тиску від колег було мало, то відкривається, так би мовити, третій фронт – батьки. І отут ми стикаємося з фундаментальним непорозумінням, з очікуваннями, що школа має не просто навчати, а виховувати дітей. Ви повинні їх виховувати. Ця фраза звучить як вирок. І її чує, мабуть, кожен класний керівник. Але ж за нею ховається величезне непорозуміння. Нерозуміння того, де, власне, закінчується відповідальність школи і де починається відповідальність сім'ї. Давайте тут на секунду зупинимося і розмежуємо ці дві речі. Освіта – це те, що дає школа. Це знання, навички, якась інформація. Все зрозуміло. А от виховання – це щось значно глибше. Це про сімейні цінності, про формування особистості, і це, в першу чергу, завдання родини. Бо школа не може та й не має права нав'язувати дитині цінності, які можуть відрізнятися від цінностей її сім'ї. Правильна роль класного керівника – це бути партнером, таким собі місточком між школою і родиною. Помічником – так, але в жодному разі не заміною батьків, бо ніхто не може і не повинен їх заміняти. І от коли ми все це складаємо докупи, тиск від колег, оце перекидання відповідальності, нереалістичні вимоги від батьків, то картина вимальовується не дуже весела. Схоже, що класний керівник – це не просто людина, у якої складна робота. Це, по суті, жертва. Жертва зламаної системи. Просто замисліться, скільки всього намагаються навісити на одну людину. Вона має бути і психологом, і нянею, і поліцейським, і кур'єром, і адміністратором. Це ж цілий набір професій. Як одна людина може це все поєднувати? Це ж фізично неможливо. І до чого все це призводить? Ну, наслідки цілком передбачувані. Хронічний стрес. Відчуття, що ти за все відповідаєш, але при цьому не маєш ніяких реальних повноважень щось змінити. І як фінал – професійне вигорання. Тож не варто дивуватися, чому все менше і менше вчителів хочуть брати на себе класне керівництво. І знаєте, що є вишенькою на цьому торті? Весь цей неймовірний тягар, вся ця купа обов'язків, все це за абсолютно символічну мінімальну доплату. Просто неймовірно. Окей, діагноз ми, здається, поставили. Система явно нездорова. Але ж просто скаржитись – це не вихід. Давайте краще подумаємо, а що з цим усім можна зробити? Можливо, прийшов час не просто щось підправити, а повністю переосмислити саму роль класного керівника? Тож як? Як нам зламати цю систему? Як перетворити класного керівника з вічної жертви обставин на, на ефективного партнера, який дійсно допомагає і учням, і батькам, і школі, а не просто згорає на роботі?
Давайте просто порівняємо два підходи. Те, що ми маємо зараз, це такий собі цербер, який має відбиватися від усіх проблем з усіх боків. А те, як мало б бути в ідеалі, це координатор. Це опора для учнів, людина, яка інформує і підтримує, а не просто гасить пожежі.
І наостанок давайте замислимось над однією простою, але, можливо, ключовою ідеєю. А що, якщо вчитель, на уроці якого сталася проблема, просто візьме телефон і сам подзвонить батькам? Напряму, без посередників. Може, саме цей один маленький крок і є тим, що поверне відповідальність на своє місце.